Молоді кабачки з м'ясним фаршем в духовці. Дуже швидко, корисно і смачно. Для приготування потрібно чотири молодих кабачки або цукіни, триста грамів нежирного фаршу та три помідори. Всі кабачки розрізаю навпіл, виймаю середину, котру потім потрібно подрібнити, як нарізатиму помідори. Кабачки без м'якоті потрібно добре посолити, там швидко збереться водичка, котру перед фаршируванням м'ясом я просто злию. М'ясну начинку я готую як на котлети: фарш, сіль, перець, часник, цибуля і трішки хліба. Нарізані помідори також солю. Додаю свіжої зелені, трішки олії. Зливши сік з кабачків, начиняю фаршем. Хоч для чотирьох кабачків достатньо триста грамів фаршу, в мене тут п'ятсот, і з залишку фаршу я зроблю декілька котлеток. Деко можна застелити папером для випічки, хоч не обов'язково, змазати олією, викласти подрібнену м'якоть кабачків, додати також трішки помідорів із загальної кількості і зверху викласти начинені фаршем кабачки. Відразу поставити в попередньо розігріту духовку, температура двісті градусів. Режим верх-низ. Якщо ваша духовка має режим конвекція, то достатньо поставити температуру сто дев'яносто градусів і запікати перших двадцять хвилин. Щойно начинка добре зарум'яниться, можна додавати помідори. Але перед цим потрібно зібрати з ложкою запечену м'якоть із помідорами та викласти зверху на фарш. Враховуючи, що при першому запіканні двадцять хвилин кабачки вже зменшились в розмірі, то я знаходжу місце ще для котлет, бо в мене залишився фарш. Зверху на фаршировані кабачки я ще поклала трішки сиру, ті нарізані помідори, котрі залишились, і ще дорізала декілька скибочок. Все притрусила зверху натертим пармезаном і запікала в духовці ще двадцять хвилин. Зрештою, час запікання залежить від самої духовки і температура також сто дев'яносто чи двісті градусів. Справді швидко, смачно і корисно, тож нехай смакує!